1 липня 23-го року приїхав на точок, де в мене знаходяться відводки. Вони рівно 20 днів, як тут знаходяться. Йдемо зараз глянемо, яка ситуація, по можливості будемо розширяти їх. Соняшник гарно росте. Ніяку підгодівлю не проводив на цьому точку. Планував дати там їм 2-3 рази сиропу, але в лісі як ніяк трішки є липи, і вони, я надіюсь, мали невеликий взяток із липи. Так що передягаємося, йдемо подивимось, як себе почувають відводки. Бджілка працює. Всі гарно літають. Ох, цих жучків тут, йолки-палки. Гріються, напевно. Також маю переглянути, перевірити. У мене є 5, ще я був підставляв повторну маточку, котру при першій підсадці, при формуванні відводків, то були, не прийняли. Ну от першу прийняли, подивився другу, невеликий язичок. До третього дійшов, хочу показати і зафільмувати, що у нас на 20-й день коїться. Блін, ну ось така річ. Ось така річ. Дуже шкода, звісно. Зараз я їм підставлю дві рамочки вощини. Язики величезні. Величезні. Це все ми забираємо. Попередній був такий один невеликий язичок. І то з вторинного воску, а це свіжий віск. Ну, напевно, було все-таки більше відводочок сформований. Так. Це все піде потім на мисочки. Ну, нектар є трошки, да. Є трошки нектар. Липа. Це все липа. Угу. Сім'я потужна. Видно, що вона сильніша, бо набагато більше є бджоли. Так, дівчатка, вибачайте. Так. Ага. Ось така ситуація. Так. Так, зараз я що з ними зроблю і включусь. Да, без проблем забрав язик. Невеликий набризк є, все трутнева комірочка і маточка навіть засіяла. Встигла маточка засіяти. З двох сторін причому.
Так, ну добре, потім в кінці, коли вже огляну всю пасіку, скажу, що у нас по язиках вийшло. Так, на 1 липня наші відводки. Ось така кількість язиків в таких ми більш потужних сім'ях. З всіх відводочків раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. П'ять, котрі були у нас слабачки, такі лишилися. І є три сімейки. Це другі корпуса стоять. Ось, що не було матки, потягнули маточники. Хоча сім'я така достатня, велика, непогана. Але я, щоб не гратися, пооб'єднував. Таких в мене вийшло три сім'ї. Об'єднав, і на три одиниці тут буде менше. В загальному бджілки непогано розвинулись, працюють над тим, щоб до зими вони набрали гарної сили. Є деякі бджолородини, що вже мають по 10 рамок. Ну, в загальному, в середньому це 8 рамок. Пилок носять якийсь біленький, світленький пилочок. Ось. Так що все добре. 10.07, 10 липня. Приїхав на лісовий точок. Він так сховався, замаскирувався, заріс. Наразі маю подивитися, як у нас справи з медком. Ну, бачу, набудови є. Бачу, печатка також є. Ну, мурашки. Задача сьогодні забрати медові рамки на викачку, поставити дівчатам, поставити сухі магазини і пов'язати, підготувати пасіку до перевезення на соняшник. Все, одягаємося і працюємо. Наразі 9:30 ранку. Приїхав сюди, одягаючи ланцюги на машину, бо тому що після дощів і трошки проблемно заїхати. Трошки вологий ґрунт. Але нічого. Так, давайте зараз разом відкриємо крайній ряд, подивимося. Так. Я в дівчат був досить давно. Наразі немає взятку в природі. Так. Ну, в цій сімейці я бачу, меду нема. Ось так центральні рамки трошки. І більшість пусте. Да. Так. Глянемо зараз в гніздо.
Можливо, через решітку. Вони не дуже піднялися вверх. Зараз глянемо, що. І взагалі мало тут у нас всього. Крайня рамка, вона пуста. Все виїли. Це такі дощики. Дощі, зливи, які були, трошки дали про себе знати. Так, я оглядаю, потім зроблю коментар. 12:53, пасіку оглянув, відібрав, якщо в середньому на всіх поділити, то по 4 рамки 145 меду. Пов'язав всі вулики, на 2 не вистачило мені. Вже буду потім дов'язувати. Наразі бджілки в задовільному стані. Видно, що трохи вони впали в силі, все-таки дощі і безвзятковий період повпливав на силу самих сімей. Подивимося, як вони будуть працювати далі. Наразі вільний, завтра приходжу і буду їх перевозити. Ланцюги спасають, так що сідаємо в машинку і поїхали. Корпуса сидять, відібрані, відра також готові. Go! 11 липня. Зараз загрузив першу партію бджілок, їдемо на соняшник і повертаюся за другою. Приїхав в 6 ранку, ні, без 15 сім я приїхав, закрив всі вулики, загрузився. Зараз їду 70 кілометрів в одну сторону, відвожу цих бджілок. Потім повертаюся, загружаю другу партію і з ними також їду. Наразі плюс 15, 7 ранку, сьогодні буде жарко досить, напевно. Бо треба це все оперативно бджіл перевезти. Все, з Богом. 9:17. Соняшник у нас тут 80 гектарів, там 60, там 40, там 20. І так по кругу накидано багато територій зі соняшником. Наразі бджілка облітується. Тільки нові відкрив.
На вулиці жарко, досить так непогано вже нагрівається повітря. Надіюсь, що бджілка доїхала і все в них добре. Відкрив верхні льотки, там де магазин, і відкрив нижні льоточки, щоб не працювало собі і так, і так. А, напевно, вже починають чистити вулик. Все-таки щось, можливо, підпарилось по дорозі. Добре, я стартую за другою партією. 14 година, 11 липня 23 року. Бджілка облітується на соняшнику. Ось так вони всі повибігали, бідні. Це цей от вулик, де саме більше було бджоли минулого разу, і так само і зараз. Наразі на вулиці розпочинається дощик, а бджола от сидить на соняшнику кругом, бо досить жарко було. Слава Богу, трошки був падав дощ невеликий, не було багато порохів і по великому рахунку температура на вулиці була плюс 19, але звісно, що в них холодніше, тобто в них гарячіше у вулику. Так, бджола облітується, стяжка так як і залишаю. Ось також тут повиходили бідні дівчата. Це, напевно, трутовочка, треба буде з нею працювати потім. Так, перевіряю, чи всі відкриті. Відкрив нижній льоток, а також верхній, самий верхній. Ближній ряд соняшнику забрав листочки, щоб було їм зручно бджілкам прилітати. І так, 11 червня, липня, тобто залишаємо бджілок тут. Розпочинається дощик невеликий, треба швиденько тікати звідси. В загальному це другий точок. Є ще один точок з бджілками, там рогаті також вулики стоять. На сьогодні така картина. Чудово. Чого? Чого ти тікав? Чого ти тікав? Молодняк. Молодняк. І тут також молодняк, соняшник. Тут трошки найхолодніша частина нашої Буковини. Тут, звісно, що не стартує ще соняшник на точках, де я вчора був, де віз пасіку, там вже все окей. Там і ранній посів, і пізній посів, там вже є поля, що воно все гарно квітує. Сьогодні ще зранку завіз сюди пару відводків. Хочу глянути, як тут вони літають, чи все нормально. Десь 25 серпня, липня планую заміну маток старих. Це якраз на соняшнику там. Так. Опа, у вухо получив.
Так, ну тут літ бджіл дуже хороший. Я якраз на льоті стою. Да, відігнали мене бджоли. Зараз безвзятковий період, і бджола, звісно, не дуже гостеприємна. Тому що липа відцвіла, зараз таке невелике десь різнотрав'я, тут його не дуже багато, є в основному це буде цей соняшник, підтримуючий соняшник. Надіюся, що завдяки цьому соняшнику вони більше наберуть сили до зими.